Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, з нами на прямому зв'язку. Ми бажаємо вам доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, Максим.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм, пане Максиме, президент України Володимир Зеленський у рамках поїздки до Сполучених Штатів Америки зустрінеться із лідером американським Джо Байденом. Минулого року після такого візиту було оголошено поставки комплексів «Петріот» довгоочікуваних. Зараз від головного союзника чекають зелене світло на далекобійні ракети «Атакмс». На вашу думку, чи побачимо ми це зелене світло і загалом чого очікувати від цієї зустрічі?
Дійсно хороше питання з приводу зброї «Атакамс», яка нам реально необхідна для того, аби переходити на дещо інший формат боротьби з росіянами, тому що тих видів ракет, які ми зараз отримуємо, зокрема, там найпотужніші наразі, це там Storm Shadow та Scalp французький, вони хороші, але їхня головна проблема в тому, що вони повітряного базування. В той час, коли «Атакамс» все ж таки наземного, і час розгортання і нанесення удару по важливих точках згортається від двох годин до там десяти-п'ятнадцяти хвилин. І в цьому їхня, звичайно, головна перевага. Тому Україна вже давно просить цю зброю, і є надія на те, що президент Сполучених Штатів все ж таки відповість взаємністю на цей запит. Інша проблема в тому, що цих ракет не так і багато. Станом на сьогодні е, налічується близько тисячі вісімсот, до кінця двадцять третього року буде тисяча вісімсот ракет, які мають якби реінкарнувати, які мають переробити, адже в них вийшов багатьох термін придатності. Тому в разі, якщо навіть їх всі повернуть до життя, вони будуть не в такій великій кількості. І розраховувати навіть за умови там на передання нам їх ми зможемо десь на двісті в кращому випадку штук, що, власне, не дуже багато, але разом з тим може серйозно посприяти Україні на полі бою. Ну і заяви міжнародної поважної преси, зокрема Сполучених Штатів Америки, ми чуємо, що це рішення на фінішній прямій. І було би насправді дуже приємно і символічно як для України, так і для Сполучених Штатів, аби під час ось цього візиту президента Зеленського таке рішення все ж таки перейшло із теоретичної площини в практичну реалізацію. Що стосується інших тем перемовин, я думаю, що вони недалеко відійдуть від оборонних запитань. Тут все ж таки політики менше зараз, аніж реальних потреб на фронті, в першу чергу для України. Тому я думаю, що будуть говорити також і про еф шістнадцять літаки, тому що Сполучені Штати ось так погодили ніби передачу літаків із Данії і Нідерландів, але при цьому самі про передачу Україні літаків не говорять. Якщо ми проаналізуємо заяви командування повітряних сил З С У, то вони кажуть, що для ефективного захисту українського неба нам треба чи то сто п'ятдесят, чи то двісті літаків. І от судячи із заяв, які є сьогодні від представників Нідерландів і Данії, ми таких можемо мати близько шістдесяти. Тому нам реально їх не вистачає. І хто, як не Сполучені Штати, можуть покрити цей дефіцит, зважаючи на те, що Сполучені Штати, ну, найбільший наш партнер в усіх, мабуть, контекстах в цієї війни. І це країна, яка має цю зброю, має ці літаки. Ось це друге питання, яке нас буде турбувати. Ну і третє, я думаю, це стратегічно важливе питання для України – це гарантії безпеки. От на Вільнюському саміті НАТО багато про це говорили, і Сполучені Штати виступили одним із ініціаторів цих так званих гарантій безпеки. Питання тепер в тому, наскільки швидко нам вдасться досягти принципових домовленостей по них і підписати документ. І ось тут в Україні стратегічний інтерес підписати це точно до початку активної фази передвиборчої кампанії, тому що ось тоді точно буде не до підписання подібних документів і, не дай Боже, там зміниться влада, наприклад, на менш проукраїнську, тоді питання цих гарантій безпеки взагалі підвисне в повітрі. І тому я думаю, що для Зеленського зараз це є ключовим пріоритетом отримати передбачувану і фінансову, і е, військову, і іншу допомогу, яка здійснюватиметься Сполученими Штатами в незалежності від того, хто сидітиме в овальному кабінеті через рік.
Пане Максиме, ви згадали за фінансову допомогу, підтримку. Дуже важливо зазначити, що візит відбуватиметься на тлі дискусії у Конгресі про додаткові майже двадцять чотири мільярда доларів для нашої країни. І також ви згадали, що незабаром у Сполучених Штатах Америки стартує виборча кампанія, яка, вочевидь, вплине на подальші рішення Вашингтона. Тобто варто українській стороні нам остерігатися можливих проблем з боку республіканської партії? Чи все ж таки можемо бути спокійними?
Справа в тому, що найгостріші антиукраїнські заяви від представників республіканської партії ми все ж таки чуємо від дуже обмеженої кількості людей, які називаються так званими трампістами-ізоляціоністами. Це люди, які займають таку дуже радикальну гостру позицію, але разом з тим їх абсолютна меншість у американському конгресі. І з-поміж демократів, і з-поміж республіканців переважна більшість депутатів – це такі центристи, які все ж таки розуміють стратегічну важливість надання Україні тієї чи іншої допомоги. І будемо відвертими, вона не найбільша за час існування Сполучених Штатів, яка надавалася іншим державам. І це абсолютно не, не рекордні якісь цифри. Попри те, що для України вони дійсно надзвичайно вагомі і потрібні в умовах нинішньої війни. Звичайно, що <clears throat> не дуже сприятливі Умови ось цих перемовин, тому що чергові звинувачення там і проти сина Байдена Хантера висуваються зараз, який там пов'язаний з деякими українськими компаніями, як каже слідство. І е, взагалі зараз в республіканців, зважаючи на жагу отримати якісь політичні дивіденди, вони хочуть поставити під сумнів взагалі всю допомогу, яку надають демократи саме зараз Україні, і не з метою того, аби зменшити її об'єм, а з метою того, аби отримати для себе, ну, додаткові політичні бонуси і, ну, знаєте, накачувати вже електорат якимись такими популістичними заявами. От, тому не виключено, що буде низка і незручних для України питань. Я думаю, що багато часу приділять і республіканці, в першу чергу, і частково демократи питанням можливих виборів в Україні в наступному році. Ми знаємо, що республіканці активно підтримують цю ідею. Залишилося вирішити, як масу просто невирішених питань і проблем у зв'язку із проведенням виборів можливих, їх вирішити за цей час, який залишився до планових там президентських виборів. Ну, парламентські вже точно будуть не по плану відбуватися, тому що мали б цього року бути.
Так.
Ось.
Так, Максиме, про вибори в Сполучених Штатах ми ще поспілкуємося неодноразово, тим паче події розгортатимуться, будуть яскравішими, як на мене. Що стосується двосторонніх зустрічей на полях Генасамблеї ООН, вони можуть бути, можливо, не настільки яскравими, як виступи за високою трибуною, але надзвичайно ефективними в контексті потім конкретних і партнерських діалогів, ну і співпраці країн. Хотів би відзначити дві зустрічі. Це зустріч з президентом Бразилії Лулою де Сільвою і прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу. Ось, на вашу думку, чим закінчилися вони? Знову ж таки, якщо мені не зраджує пам'ять, це перша зустріч з президентом Бразилії, країни, ну, скажімо так, однієї з найбільших і досить таки впливових такого глобального півдня. Тому комунікація з нею теж є важливою. Будь ласка, ваша оцінка.
Безперечно, тим паче, що Бразилія – це такий давній сателіт Росії в багатьох напрямках і в торгівлі енергоресурсами. Вони ж навіть започатковували в якийсь період часу спільну космічну програму.
Угу.
Це взагалі таке хобі усіх авторитарних лідерів, коли щось іде погано, потрібно в космос запускати своїх космонавтів. І те ж саме було і з Росією, потім Ердоган же ж, ми знаємо, в двадцять другому році про такі наміри заявляв. От Бразилія, ну вони ще в п'ятнадцятому, якщо не помиляюся. Але тим не менше, Бразилія для нас дійсно критично важлива, особливо як представник глобального півдня. І тут в цій зустрічі важливо не стільки те, аби досягти якихось принципових домовленостей, повністю схилити Бразилію на сторону України, скільки взагалі зав'язати діалог і ну, стати рукостисканим для лідера Бразилії українській стороні і взагалі вести якусь дискусію, навіть якщо вона не дуже приємна для нас. Власне, в цьому, мені видається, ключове завдання і форуму «Формули миру», який має відбутися, невідомо поки що коли, але має тим не менше. І ось там представництво Бразилії також важливе, тому що це конструктивний діалог, це розширення взагалі її до масштабів світових, і нам важливо мати і розуміти їхню думку. Причому інший момент в тому, що якось так склалося, що після розпаду Радянського Союзу Росія, вона приборкала усі посольства Радянського Союзу, в тому числі в Південній Америці Латинській, і там довгий час було посольство, наприклад, російське, українського не було. І оце питання, яке потребує вирішення і призначення взагалі туди українського посла. Та питання російської пропаганди, яке там шалено розвинене і багато каналів досі продовжують працювати. Оце все питання, які потребують маленькими кроками вирішення і переходу вже до якихось більш системних і ну, передбачуваних відносин. Тому я вважаю взагалі ООН в тому складі, в якому вона є зараз, і з тими правилами гри, які є зараз, важливим є саме можливість зустрічі один на один із представниками, які туди приїжджають. Тобто, по факту, це є майданчик. Сама, по суті, ООН сьогодні є, ну, нездатною до вирішення глобальних проблем, але принаймні це місце, куди на тиждень приїжджають топові політики світу, з якими потрібно зустрічатися і домовлятися. Тим паче, що от ми говоримо про партнерство зі Сполученими Штатами, які є стратегічними і такими вивіреними, але в контексті, наприклад, голосувань на е, засіданнях ООН для нас голос Сполучених Штатів і голос тієї ж Бразилії має однакову силу, тому що вони дають по одному голосу. І нам потрібно збирати ось так по дещиці, потрошечки ці голоси з різних напрямків і різних країн, які ми навіть не розраховували своїми партнерами.
Максиме, на жаль, не так багато часу у нас залишається. Окремо хотів би ще дізнатися ваших думок стосовно е, ймовірної поїздки президента України в Канаду. Е, За інформацією телеканалу Сі Бі Сі, цей візит має відбутися. Оттава, Торонто – це як ті міста, які точно має відвідати. Знову ж таки, за тією інформацією. Про допомогу від Канади окремо хотілося б поговорити. Йтиметься, вочевидь, найближчим часом і про можливості, що стосуються протиповітряної оборони. І надзвичайно важливо, хотів би згадати, що в Україні перебуває Танія Санфорд Амар. Це надзвичайно важлива людина в контексті допомоги від Канади. Отже, давайте блок Канади так стисло, але інформативно. Прошу.
Так, перше, з приводу поїздки президента, дійсно, це вже не чутки, а має відбутися. Є деякі деталі, які не можна розголошувати, але президент буде виступати як перед Конгресом, так і перед Палатою громад в Канаді із своїм виступом. Очікується, що буде підписана оновлена угода про вільну торгівлю, яку готували обидві сторони, ну, починаючи із січня двадцять другого року. Тому це важливий дійсно момент. Думаю, буде зустріч із українською діаспорою, з питаннями посилення допомоги і ресурсів, які має діаспора наша на підтримку України. Тому візит Зеленського до Канади, мабуть, буде другим з дев'ятнадцятого року. Пам'ятаєте, перший міжнародний візит Зеленського вже на посаді президента був якраз у Торонто, тоді на зустріч із прем'єром Трюдо.
Угу.
Що стосується приїзду до України Тані Сенфорд, тут справа в тому, що багато дійсно роботи і багато допомоги, яку надає Канада в контексті міжнародної технічної допомоги, це і фінансування, це і робота із громадами територіальними безпосередньо. Це й питання реалізації низки реформ, які допомагає здійснити канадська сторона. І приїхавши там буквально на кілька тижнів, Танія має десятки зустрічей для того, аби посилити, ну, розуміння, скажімо, Канадою України, Україною Канади і визначити стратегічні напрямки для підтримки Канади України в майбутні місяці і роки.
Що стосується допомоги, Максима, була інформація, що в Канаді, аби не бути голослівним, зараз е, трішки детальніше додам, що Канада має допомогти фінансово якраз таки в контексті е, протиповітряної оборони. І тут з'явилася інформація наступна, що Канада долучиться до придбання пріоритетних засобів П П О для України. Е, Про це сказав глава оборонного відомства Білл Блер, і він заявив, що готова виділити Канада тридцять три мільйони канадських доларів. Це десь приблизно майже двадцять п'ять мільйонів доларів США.
Так, ще така цікавий, такий цікавий момент, що в Канади е, систем протиповітряної оборони не так і багато. І тут мова йдеться про те, що Канада буде купувати у третіх країн системи протиповітряної оборони для України. І це ж, до речі, відбувається подібне із боєприпасами артилерійськими, і з іншою зброєю, яку Канада не може дозволити віддати із своїх запасів, але при цьому купує за кордоном.